Друзям, які розповіли про нього. Дякую людям, які сьогодні ці дні організували це свято пісні і душі. Ну, а з тими, хто мене виштовхав на конкурс, я потім розберусь. Пісня називається «Людина». Я привид, примара, я голос пітьмі, холодний, мов крига мій дотик. Я вічна печаль, я нескорений біль, я суть без прикрас й позолоти, я загнана в темінь самотня душа, я стогін підсилений вітром, я цар, я володар, зневірений раб, я сльози пролиті над тілом. Я вічне ніщо, я не маю ціни, я тяжкість на серці, я смуток, я ненависть, я заздрість і скрута, я втрачені сни, я ненависть, совість забута, я вірність і зрада, кохання, вогонь, я зустріч чиясь чи розлука, я велетень сила, тавруюча зло, я попіл, що й вітер роздмуха. Я війни розруха, я велич краса, я лицар, що прагне двобою, я вибита сонцем ранкова роса, я сонце залите водою, я мудрість стареча, цнотливі думки, я юності світлі пориви, я вічний шукач, що крокує в світи, істота наймення людина. Дякую.